Зазвичай непосиди полюбляють активний відпочинок, тому ходять в піші походи, на прогулянки, на екскурсії, але на цей раз вирішили зробити релакс на озерах Небреж та Мартишів. Це район екопарку Осокорки міста Києва. Спочатку ми пішли в похід розвідку. Це я, Олександр Медведєв, Ніна Воронцова. Пройшли гарний маршрут, подивилися, де є гарні місця для того, щоб можна було відпочити, покупатися, перекусити, де більш комфортно, да, та пристосовано до цього. А за кілька днів наші чудові дівчата дійсно отримали релакс на цих озерах. Вони гарно поплавали, вода була дуже тепла, сонце не було пекучим. Вони спілкувалися, жартували, співали, святкували і дуже чудово провели цей день. Всі були задоволені, і ми чули від них дуже-дуже багато розповідей.